Вітаю глядачів Air T V. Негода у Львові потроху починає вщухати. Принаймні такі висновки ми можемо робити уже зараз. Від обіду дощ не падає. А взагалі, якщо згадати, вчора Львів перетворився на таку собі невелику Венецію. Е, Власне, деякі ділянки дороги в місті навіть почало розмивати. До прикладу, на вулиці Стуса узагалі стався обвал дороги поруч із е, каналіз- каналізаційним люком. Е, Внаслідок цього, а також того, що е, Львів учора практично вщент залило водою, міська рада, е, депутати на сесії учора навіть виділили близько шести мільйонів гривень на відновлення дощової каналізації. Е, Власне, постраждав не тільки Львів, мешканці нашої області також е, постраждали, а точніше, м, в багатьох населених пунктах по нашій області е, зникло світло, е, порвало е, дерева. Власне, е, лише по Львову було близько восьми звернень про те, що стався обрив дерев. Е, Взагалі, станом на ранок сьогоднішнього дня у Львівобленерго повідомляли, що понад двадцять населених пунктів узагалі знеструмлені, проте пообіцяли до кінця сьогоднішнього дня максимально виправити ситуацію. Е, Про те, яка погода чекає на львів'ян завтра, ми зараз поговоримо з нашим львівським синоптиком пані Надією Ясюренко. Доброго дня, пані Надія.
Доброго дня.
Е, Скажіть, чи пора вже ховати мені свої гумовці, чи ще не поспішати?
Значить, найближчої доби у нас ситуація в погоді покращується. Ми очікуємо тільки в першій половині дня, в основному по півдню території області, дощі, можливо, в горах з мокрим снігом. У Львові ми чекаємо ближче до обіду якийсь невеличкий дощик. В північних регіонах у нас має бути без опадів, температура повітря вночі становитиме один-шість тепла, місцями можливі заморозки нуль, мінус два, а вдень температура дещо підвищиться до п'ять-десять тепла. сьомого жовтня ми очікуємо помірні дощики на території області. Таких страшних, суттєвих, як ми спостерігали вчора, вже наразі не очікується. В горах вночі можливий невеличкий мокрий сніжок в супроводі дощу. Температура повітря вночі незмінна, один-шість тепла, вдень в межах чотири-дев'ять. Ну і надалі опади будуть у нас слабшати та припинятись. Якщо вони і будуть, то не на значних територіях і в основному невеличкі, переважно в вигляді дощу тільки в нічні години і в гірських районах можливий все ж таки невеличкий мокрий сніжок. Нічні температури зберігаються в межах один-шість тепла. Можливі в окремі ночі заморозки нуль, мінус три, ну а вдень від чотири-дев'ять тепла до шість-одинадцять. Це така ситуація у нас до дванадцятого жовтня.
Пані Надія, а от всіх цікавить е, на вихідні на що розраховувати. Чи можете якийсь такий приблизний прогноз дати, власне, на ці вихідні?
Ну, на вихідних, от, власне, переважно без опадів. Якщо і буде, то зовсім не, не суттєві опади.
Денна температура, ну так, візьмемо середню п'ять-десять тепла. Але в ранкові та нічні години е, очікуються тумани, тому звертаємося до власників автотранспорту бути вкрай уважними, оскільки останнім часом дуже багато Д Т П, і через погану видимість, і через те, що у нас дороги мокрі, ну і може просто через неуважність.
Взагалі, вчорашня ситуація з погодою стала таким не зовсім приємним сюрпризом, сюрпризом для мешканців нашого міста. А чим це зумовлено? Це взагалі нормально, що така кількість опадів вчора випала?
Ну, е, велика кількість опадів у нас спостерігалася і раніше, в різні місяці. Для жовтня, для першої декади це трошки не характерно. Як ми подивилися наші архівні дані, то, в принципі, такого в першій декаді не було. Е, дуже сильні дощі у нас відмічались, власне, якщо ми про місто наше говоримо, і в травні місяці, і в липні, і в червні. Бували випадки і в вересні. Можливо, е, як, значить, може там за добу, за більш такий короткий період, тому що в основному найбільша кількість тих опадів, найбільш інтенсивний дощ був, власне, в день вчора. Ну, але сказати, що це щось таке супернадзвичайне, то про таке, я думаю, що не варто говорити. Просто дуже довго не було дощу, був дуже тривалий такий період у нас, в принципі, посушливий. Земля, можливо, була занадто пересушена і не, ну, якби не встигало все, все в себе всмоктувати, ну і тому таке от сталося. Ну і внаслідок інтенсивних дощів вулиці, які опинялися в низовині, все туди стікало, і, ну, такі утворювалися у нас невеличкі ріки, малесенькі моря.
Не можу не звернути увагу на те, що, власне, позаду вас карта на екрані виведена, різні кольори. Я так розумію, це карта Європи. Розкажіть, будь ласка, що це таке? Можливо, наш оператор зможе показати глядачам більш детально?
Значить, це є супутниковий знімок, це є хмарність. Тут ми бачимо Україну нашу і частково Європу. На жаль, у нас технічні проблеми, світло пропало.
Я бачу,
Значить, на...
<laughs> це все наша львівська погода.
Так, значить, на даному супутнику ми спостерігаємо за розвитком хмарності. Чим яскравіший колір, чим він гарніший, від чорного синій, зеленіє, жовтіє, червоніє, тим, значить, небезпечніша хмара.
Тобто, що показувала ця карта Європи нашим глядачам? На жаль, вони вже зараз її не можуть побачити.
Ми можемо сказати, що на даний час ситуація у нас покращилась, оскільки, власне, над Львівщиною яскравих кольорів не спостерігалось, тому вже на сьогодні боятися інтенсивних опадів не варто.
Зрозуміло. Останнє питання, не можу вас не запитатись, власне, є в нас така собі, такий собі народний прогноз погоди, власне, особливо люди дуже в області в нього вірять. А як у Львівському гідрометцентрі ставляться до таких народних прикмет?
Залежно від того, що це за прикмети, де вони виникли. Взагалі, народні прикмети справджуються дуже погано. Ну і теж, ну, яка це прикмета, хто за нею спостерігав, який період.
Е, Якщо це е, стосується, наприклад, схід, за- захід сонця, там колір, то в принципі я не знаю, чи це народна прикмета, чи це просто нам природа сама підказує, чого варто очікувати. Е, Вид хмарності так само може підказати, чого ми можемо очікувати принаймні найближчої доби. Е, е, Про те, що як падає листочок з дерева, що це там, наприклад, якщо він розвернувся, е, там слід очікувати там якихось там чи опадів, чи навпаки по- посухи. Ну, таким прикметам ми не довіряємо. І якщо це прикмета хтось спостерігав, скажімо, на східній Україні, ми не будемо забігати десь дуже далеко, то це не означає, що в нашому регіоні будуть та- такі самі погодні умови, оскільки по всій Україні е, кліматичні умови у нас відрізняються. На сході там більше вплив у нас е, все ж таки з Азії, е, з Уралу е, синоптичні процеси. Ми більше е, при- нам притаманні е, атлантичні процеси, які приносять нам вологу. Тобто казати, що одна прикмета абсолютно однаково буде діяти на всю Україну, це невірно.
Зрозуміло. А я нагадаю нашим глядачам, що зараз ми перебуваємо у Львівському гідрометцентрі і щойно про е, свій прогноз на найближчі дні щодо погоди у Львові нам розповіла наш львівський синоптик, досвідчений синоптик пані Надія Ясюренко. Наразі ми прощаємося з вами. До нових вімкнень.